Всі знають, що в Буковелі будується один з найпреміальніших та найелітніших комплексів в Україні GLACIER Premium Apartments. В чому ж успіх цього комплексу? Давайте розберемося. Перш за все, це унікальна локація. Гірське, кришталево чисте озеро в оточенні гір, хвойного лісу. Це безліч туристичних магнітів, де сезон буде тривати 365 днів на рік. По-друге, це найвищий клас будівництва, монолітно-каркасний тип, вентильовані фасади, найпреміальніші склопакети з загартованим енергозберігаючим скло виробництва США, віконна фурнітура італійської компанії «Фапім» та найпреміальніші в світі ліфти безшумні, без машинного відділення «Коне» виробництво Фінляндія. Та оздоблення, ремонт, побутова техніка, сантехніка, меблі, які виконані найкращими люксовими брендами світу. Ну і по-третє, це наша потужна інфраструктура. Ви тільки уявіть, 7 тисяч квадратних метрів комерційної нерухомості, куди заходить з трьома ресторанами найпреміальніша і найпотужніша київська мережа ресторанів «Ля Фамілія», флагманська мережа, які є власниками найпреміальніших ресторанів столиці. Окрім того, наша тренажерна зала, де найдорожче в світі обладнання «Техноджим». А медитувати та займатися йогою ви будете під відкритим небом, споглядаючи неймовірний пейзаж гір. Ми подбали навіть про вертолітну площадку. І окрім того, банки, пекарні, салони краси, бутіки, безліч зон для комфортного відпочинку. Ну і звісно, такий набір функцій та набір сервісу не лишить байдужими не тільки українського, а й іноземного туриста. І це вже давно оцінили наші інвестори, інвестуючи в найпотужніший та найпреміальніший апарт-готель «Глейшер».